Были вскрыты и достоверно подтверждены по нескольким независимым каналам пункты временной дислокации военнослужащих Вооруженных сил Украины в городе Краматорск. В общежитии номер двадцать восемь находилось более семисот украинских военнослужащих и в общежитии номер сорок семь более шестисот украинских военнослужащих.
На суші чи на морі ворогу проб'ють дно. Працює ГУРМО, працює ГУРМО. Про це не пишуть в книгах та не знімають кіно. Працює ГУРМО, працює ГУРМО. Тут не за карати воюють пірати, ворога будуть карати, нищити, ліквідувати, щоби по праву своє відібрати. Миші покинули трюми, підари більше не курять. Їх або вбити, або у тюрми, не зупинити вже бурю. Вам Чорне море зробить горе, хлопці ріжуть горло. Нелюдам тісно в Кримських горах, підгорає порох. Наші прийдуть зі штормом, наші прийдуть зі штурмом. Вони відчують біль крізь сон, навіть білим шумом. Для когось вже за мить настане судний день, навіть після перемоги ти наша мішень. Для когось вже за мить настане судний час, навіть після перемоги згадаєш про нас. На суші чи на морі ворогу проб'ють дно. Працює ГУРМО, працює ГУРМО. Про це не пишуть в книгах та не знімають кіно. Працює ГУРМО, працює ГУРМО. Готують отруту шамани під номером двісті, всі генерали. Бійцям Тимур.